Свою ідею трьохдобову. 3 доби з нею носилася. І вночі вона мені навіть приснилася. Тому кажу 3 доби. Я втілила в життя. Це в мене водойма для папороті, бо вона в мене знов пропадає. Вона ось там сиділа під плитками, що я склала так, щоб вони не валялися, оце так можна скласти плитки. Ось звідти я її викопала вчора, пересадила в горщик, але там лізе нова вая, тому я маю надію, що вона збережеться у мене. Це в мене остання спроба. Все. Більше я не буду брати папороті, поки в мене не буде тіньового садочку. Так ось, це з цегли. З червоної цегли я склала, що було у мене в наявності. Принесла з кар'єру, це я так прикрасила. Коротше кажучи, я хочу опустити його в воду. Ну, підставлю на якийсь камінчик, в воді він не буде весь стояти. Обріжу оцю ваю засохшу, висохлу. Ну, хости сюди підсадила, щоб трішечки вони також давали тінь, як розростуться. Вона у мене ось тут була на цьому місці, я її викопала і туди посадила. Так ось. Ось у мене тут ще все валяється. Це буде валятися до вечора, поки тут тіні не буде. Буде тінь, тоді буду прибирати. Ось таке я зробила. Не знаю, виживе він чи ні. Мені дуже хочеться, щоб він вижив. Я дуже люблю папороті. Я вчора була в Миколаєві в епіцентрі. Там багато папоротей, а там кімнатні в основному. А в кімнаті мені. Ні, ну гарно і в кімнаті. У мене було у будинку, вони в мене загинули. Так що я не хочу знов з ними займатися. Ось, але чи дірка десь, чи мені здається, що вода трішечки пішла десь водичка. Ну, не набухає звідти, воно б здувалося, якби там було десь дірка. Там у мене дві плівки. Ну, не знаю, подивлюсь. В крайньому, в жодному разі не буду розбирати, мені воно потрібно. Буду доливати воду, ходити. А якщо дуже набридне, тоді візьму, поміняю плівку. У мене плівка є. Отака ж біла, як я в ставочок кидала, така сама. Так от, що я хотіла сказати. Я його поставила в ставочок там на сходинку. Але вчора приїхала з Миколаєва, а він у мене зав'яла. Оця вая, ось ця вая, вона в мене зав'яла. Це вона вже сьогодні встала. Він стояв у водичці, ну, десь отак було, водички там. А на сонці, просто там сонце б'є. І в мене ставочок на сонці цілий день.
Тож тут мені, ну, зараз сонце повернеться і тут буде сонце. Ой, ну прийдеться щось думати. От який у мене. Може, виноград сюди перенесу. Якось притягну сюди. Оці. Я його туди пустила. Ой, коротше кажучи, буду бачити. Буду щось думати, тому що в мене. А може, сюди якусь квітку посаджу у горщик та сюди поставлю на поребрик оцей зверху. Так, все показала, накриваю свій нутканець, бо він у мене на сонечку, повному сонечку сидить зараз. Я його посадила, недавно купила. Ні, я його присадила, бо він був у мене ось тут під гойдалкою. Так, ну ось що я хотіла показати. Це не важко. Отакий маленький ставочок, водоймочку таку можна зробити з будь-чого, аби була ціла плівка. Я навіть дивилася пакети, великі пакети, але вони всі в дірках. Тож я взяла плівку. Я скажу, у мене така плівка є, тож з чого було, з того зліпила. Все.